Вітання, друзі! Прийшов черговий девайсик до мене сьогодні. Ось такий ящик ToughSystem. Зовсім недавно він вийшов. І це, скажімо, такий непростенький ящичок. Це ящик плюс ось такі гарненні фонарики. Поворотні, як хочете, так собі їх нахиляєте. І що саме головне, це не просто, скажімо, фонарички. Працюють вони від акумулятора, що зараз продемонструю. Ну, у мене FlexVolt, але можна ставити і звичайний. І пише двадцять вольт і сто двадцять вольт. сто двадцять вольт це означає, що працює від мережі. Ось є розеточка і можна вмикати в розеточку. Так, тут індикатори у нас. Якщо ми вмикаємо наш прожектор, бачимо, що одна поділка зарядку. Коли ми вімкнемо розеточку, буде світитися зелене повністю. Наші фонарички мають по, кожен з них по дві тисячі люменів. Коли ми їх закриваємо, автоматично фонарик відключається і знову ж треба буде його вімкнути. Світить дуже-дуже добре. Прям, ну, хватає, хватає. чотири тисячі люменів хватає повністю, щоб е, вирішити якісь ваші задачі, так як я займаюся плиткою, ну, для мене важливо світло. І багато світла, скажімо так. Коли зарізаю під сорок п'ять, шліфую. Єдине, що не вистачає, як на мене, могли б вже вивести ю ес бі порт. Система ToughSystem. Витягнули. І ось так він защолкується і можете його сміло нести. Чим добре, що є ще ось така корзина. Ось зараз є ручка, ви можете його просто нести в руці, десь на природу, завішати, скажімо, за деревце і насолоджуватися. Чи на рибалочку, будь-де. Ви собі можете його не тримати в руках, десь підвісити або просто, просто його ось так поставити.
Буде вам щастя. І на штатив дві ось таких е, різьби. Плюс отакий добротний ящик, де можна складати свої акумулятори або будь-який інший інструмент, е, якийсь розхідку. Взяли собі на об'єкт чи для хайдімена. Ви завжди світлом, можете сюди кинути переносочку. Якщо у вас навіть батарейка сяде, то без проблем. Без проблем можна його використовувати. Дуже мені подобаються ось такі гібридні, що на кінець DeWalt зробив ось такий хороший девайс. Зараз вам скажу модельку D W S T нуль вісім нуль шістдесят. І подивлюся, де його виготовляють. А виготовляють його у В'єтнамі, навіть не у Китаї. Хоча е, багато інструментів DeWalt та інших брендів е, виготовляють у Китаї на заводах ліцензійних. Як в Мексиці, так і в С Ш А. Е, саме цей ящичок е, зроблений у В'єтнамі. І ось бачите ще раз: двадцять вольт, е, плюс шістдесят вольт. Тут двадцять і шістдесят, просто ампераж міняється, хто ще не знає. І плюс розеточка, що дуже-дуже-дуже добре. Тому що коли нема у вас батарейки, ви собі під'єднали і цілий день світить ось такий чудовий ліхтарик. Вірніше, навіть не ліхтарик, а два ліхтарика. Буде виконувати вам чи в автомайстерні, чи на будівництві, чи на природі, будь-де ви би не були, ви будете почувати себе з ним комфортно. Маю дуже багато інструменту DeWalt, займаюся плиточкою в Чикаго, так що буду вам знімати такі обзорчики свого інструменту, на який було потрачено дуже-дуже і багато грошей. Так що всім добра, з Різдвом Христовим, всіх вітаю, будуть, підписуйтеся, будуть гарні, хороші обзорчики професійного інструменту.